Друзі, вітаю! Пам'ятаєте, ми говорили про пам'ятники, про бенчмарк. Чим видатний Тарас Григорович, окрім того, що він ватаг, тягар та гречкосій, це наш пророк України. Його передтечею був славетний філософ Григорій Савович Сковорода. А вже безпосередньо Тарас Григорович визнав, що він є пророком, і йому таку дорогу в пророцтвах надав сам Григорій Савович. Тож ми знаходимося в чудовому місті. Це місто Бровари. Воно ще, окрім пам'ятника, і чому він, власне, тут встановлений? Тому що коли провожали Тараса Григоровича в останній шлях, то тут, от бачите, як знаково, так, голуб присів. То Тараса Григоровича отут була зупинка, коли похоронна процесія відбувалася. Я ще вам покажу окремо, там є пам'ятна така дощечка. Тут символ України і пророк України.